Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Зранку подивився відео. Юрко виставив моя любима пасіка про пастки для ос та шершнів. Я купував у цьому році ось такі вони всередині вставляються. Воно таке як незрозуміле. Незрозуміло, що воно як поролон, чимось пропитаний такий, що оси лізуть, а бджоли ні. І в першому ряду отут я вставляв минулорічну, вона була запакована все, ні одної оси немає. Тут в цьому році я купував, купував, бачите, трошки є на другому ряду. Тут і то там якісь чи бджоли, чи хто. А ось тут, дивіться, це в цьому році купив. І зараз воно оси повзають там. І більше половина вже натрамбована. І шершні, і оси. Там от ось така вона оцього. Сюди вставляється оцього. Закривається отак. Ось така пастка. Це воно вставляється. Трохи пахне, ну чогось ос немає. А ну я зараз попробую поміняти місцями. Чи може, що вони тут в холодочку та добре лізуть? Не знаю. Так, поміняв місцями їх. Подивимося іншим разом. Чи будуть вони лізти, чи не будуть. Такі то на справи наші. Ага. Ну, я приїхав провірити свої відводки Саскатрас. Оце вони тут стоять. На матку Саскатрас стоять. Да, ось так. Такі то на справи. Робіть само, саморобні пастки для ос. Чи купуйте, а боротися з ними, з той паразитом потрібно. Ось тут біля у мене біля пасіки стоять такі сонячні батареї. І я бачив отут під цим ось його. Ось його. Одне гніздо осина, все друге гніздо осина.
Ось. Третє гніздо осине. Ну тут щось немає. Попалив я їх. Ось, будь ласка. Там воно теж. Зараз візьму торч, попалю.